Е, Виникло таке, шановні депутати, ну, у нас такий спор, ну, не спор, це робочий спор.
І перейдемо проголосуємо.
Коли ми е, прово- е, були на комісіях, обговорювали комісії, ну, хто був відсутній, є в інтернеті, можете подивитися всі комісії.
Подивимося, що три вулиці. вісімнадцять разом вісімнадцять.
Ми розглядали питання програми соціального, програма ця соціального розвитку села.
дев'яносто один, чотири. Розвитку.
І ну, ми розглядали питання доріг. Було закладено кошти на дорогу в селі Новостав, за яку вже, напевно, якщо я не помиляюся, проплатили кошти. По зорі вулиця Жовтнева, а ні, ні, Конституції, Конституції, теж, напевно, проплачені кошти.
Конституції.
І третя дорога була, і, і там було співфінансування по три відсотки на пару доріг, ну, якщо район буде допомагати. І одна е, дорога, яку ми обговорювали, це була дорога по село Білів, вулиця Шевченка, там сто сорок п'ять тисяч шлях. Ех, Ну, ми питали, обговорювали, і було е, сказано і головним бухгалтером, і Михайлом Михайловичем. Я можу навіть сказати, де подивитися, бо я сама передивлювалася після цього нашого спору, передивлювалася комісії. Є обговорення і в третьому файлі, і в шостому файлі, де звучало, ми питали, що це за дорога, там звучало, що це дорога у, як на хутори Білівські, там нема дороги. Я ще запитувала, чи ми туди положимо білощебеневу, чи ми положимо туди асфальт. Було сказано, що туди треба положити асфальт. І що це нова дорога, і ну, ми ще так говорили, що будемо пробувати через Прозоро цю дорогу в такому загальному. Ми поговорили, ми прийняли цю програму. І коли в нас пройшла сесія, Михайло Михайлович сказав, що це дорога теж в селі Білів, але вона вже зроблена. Кажу, ми ж, ну, і, ну, так якби було звернення до бюджетної комісії, щоб підписати і дати на проплату. Я висловила свою думку, що я сама особисто запитувала, ми обговорили, що це не та дорога, я відмовилася, не знаю, як там, ну, остальні депутати, бо я не обдзвонювалася з бюджетної комісії. І я кажу, тим більше, що ми обговорили, що це нова дорога, що е, як вже починаємо робити садочок, зараз коштів не буде хватати, хай ці гроші побудуть, можливо, нам в вересні цих сто сорок п'ять тисяч конче треба будуть на той самий садочок. І може прийдеться зробити знову позачергову сесію, щоб зняти е, по соціальному, соціальній програмі з одного на другу. У нас виник, скажімо так, спор. Одні казали проплачувати, другі казали не проплачувати. І, ну, на даний момент ця дорога Це питання в нас в повітрі.
Проплатила. А? Проплатилася? Проплатилася.
А ви знаєте, що ви порушили рішення тоді комісії? Тому що є підтвердження, що ви самі особисто сказали, що це нова дорога. Це питання буде йти на е, бюджетна комісія. Є протокол, що
Є, бо я їхав по
Ну, то ж
збиралася бюджетна
виключенню. А це я
відрізняється.
комісія і дала добро на проплату.
їхав. Відрізняється, є.
Немає. Немає протоколу.
А на рахунок, дивіться, на рахунок Більова, значить, там ми тоді, як виїжджали комісійно, на жаль, ви не виїжджали всі, а виїжджав тільки Коваль, Смик і Мельничук.
От і я і за те, чому ми те, що робимо.
І зі мною. Ми показували, де, то ми вирішили, як що Голишів, Сторожуків, Белів, щоб з'єднати все один акт, і там було до двохсот тисяч, але ви зробили перевірку, контрольно-ревізійна комісія, і вийшло сто сорок
І з двохсот стало сто сорок шість.
Я нічого не маю проти, що ми зробили ревізійну перевірку, але на комісіях було закладено на зовсім іншу дорогу.
шість.
Юрій Миколайович, ви не путайте праведне з грішним.
Я не маю до того ніякого діла.
Ні, як це не маєте? Ви бюджетна комісія?
Ні, ну я говорю, я не путав дороги.
Значить, ви дали добро на проплату.
Ну, може, ми всі, Зоряна, помилятися.
Ні, не можемо, Михайло Михайлович, бо ви знали, що це був спор, і
Посчитали, посчитали, поміряли, поміряли. Проплатить.
А тепер ми підійшли до питання, чому першого жовтня, а не першого грудня.
ви знали, що це юридично неправильно. І тепер ви даєте всі повноваження не довіряти вам.
Розумієте? От проплатили то, про що не оговорювалися, і все. І тоді що ви будете говорити?
Угу.
А ми не знали, а ми що?
Андрій Віталійович, ви, ви були на дорозі там, де я був і ходив з рулеткою?
Да, не було.
Ні. Чому ні? Ви депутатки, як я?
Богдан
Да.
Я поки що не входив
Петрович, тут не
Ага,
контроль
говориться про те, що
але зараз
ревізійну комісію.
об'єми не проходять.
говорить, я цілий день свій стратив, ми їздили бусом з Смиком і з тією рулеткою бігали, міряли все.
По всіх дорогах.
І я була, крім тої дороги, бо ми з Юрієм Миколайовичем завершували тут роботу.
А потім...
Я не веду до того, що там неправильні об'єми чи неправильні документи, і немає ніяких претензій до підприємця. Він зробив зміни і підготовив документи.
Ми ж його похрестили. Зменшили на шістдесят тисяч двадцять дороги.
Але
Дивіться, Зоряна, він зробив
Ну заплатити йому треба
то
зміни, і ми,
чи ні?
для чого ви вели? Я, наприклад, би була проти соціальної програми. Ви мені сказали і всім
З двохсот
і ми
депутатам.
стало сто сорок шість.
готові були до того, що якщо є борги, щоб проплачувати,
Я нікому не сказала, що я буду писати
Який той борг треба
розумієте?
іншу заяву в інший
було включити і заплатити, ти вже херня чахне.
Зоряна, в бюджетній комісії є п'ять чи шість чоловік.
Да. І що ви одна?
Ти свою думку
І
Де
висказала, вони
все.
протокол?
свою.
Не ви? Нема протоколу, що збиралась комісія?
Богдан Петрович хай скаже. Було три чоловіки, дивилися, що вони.
Ревізійна ж комісія. Ні, бюджетна має дати добро на проплату.
Получається, правильна думка твоя.
І не всі.
Та він же ж і в бюджетній.
Ні, при чому тут це?
І я в бюджетній, і той в бюджетній.
Не одна, але ж по-різному.
Михайло Михайлович не
Ну треба
Не сам,
сам рішив, рішив.
проплатити те, що зроблено.
не сам, разом з
От про те й
Ми його вже
бюджетом.
мова.
перехрестили.
От про те й мова, що депутатів тільки ставлять перед фактом. Все життя. А зробити елементарні речі на тому чи іншому участку, чи там якась яма залатати, чи якусь лампочку поміняти, то сюди треба ноги збивати.
Ну то давайте ми будемо говорити, що дороги робимо тоді-то, тоді-то, і все.
Приклад тому, що було порушено рішення, яке було обумовлене на є всі ці.
І далі не робимо дороги. Ну, ну наші ті дороги робити сто метрів по Котляревського для кого?
От про те й мова.
Для зайця, який біжить в поле з другої сторони.
Там двадцять років люди живуть. Там двадцять років живуть люди.
Ну, то щоб нього висипали, то все.
А то ми про те говорили, що зараз садочок будете робити.
Яблику, що він? Чим він винуватий?
І може не хватить цих грошей. І обговорювали, ви сиділи біля мене.
Ну то візьмемо з перевиконання, Зоряна Анатоліївна, з перевиконання.
Ну ніхто не хоче їх робити сільською
Ми говорили про яку дорогу?
Чому вона
Ви що?
Про яку ми дорогу говорили?
Але ми платимо за дороги, які вже
Ви сиділи біля мене, Галя сиділа біля мене. Про яку ми дорогу говорили?
Ти пам'ятаєш, про яку дорогу? Далі.
То подивіться шостий файл, третя хвилина, і там
Ні, ну пам'ятаю. Сумувати це як дорога, яка зроблена.
Ну ми ж їх перевірили.
все обумовлено.
Це обман.
Ми їх перевірили.
Це обман.
Я пам'ятаю, яку дорогу говорили.
Ну ми їх перевірили.
Ми говорили про Голиш, а, а ви мені ще казали, що там ями на Більов.
Борг є, визнали. Треба було список і
Я ж Більова взагалі
Комісія виїжджала
проплатити. В чому проблема?
не знаю. Як на
цілий день, міряла,
Ми
Більовські хутори
ходила до ночі.
ж мірили його.
Це туди як до мусору.
Є, її має в акті бути, що там
За ту дорогу зараз йде.
Ну воно на Більовські хутори.
заміри зроблені.
Ту саму дорогу ми круг
Це яка?
І хто
Ми її...
об'їхали через Білів,
казали, що це нова дорога?
Бо її
Голишів і вернулися сюди.
Я сама особисто питала Михайла Михайловича,
проплатили. Ну то ж є ж це ж
Ну,
це нова дорога,
борг,
помилився я,
ми
зменшили все, тільки
Зоряна Анатоліївна, ну буває ж теж, що десь, знаєте, сьогодні.
Все домовилися.
Ну то тепер буде ваша помилка кожен раз.
один говорить про одне, другий про друге. Ну, борг є, дорога була,
Та моя помилка ні, ми спільно разом.
Це я зрозуміла, ви просто робите з когось дураків.
зроблена. Хто живе, он, ти більов, більові,
Ми спільно разом вирішили з,
Таких, як я.
через ніс сюди, на
з бюджетною
Спільно разом.
Сторожуку, ці ями, біля церкви, це ж все.
комісією, алло.
А то,
Про це ми вже говоримо рік. Ніхто нас, нам не показав кошторису до виконання робіт. Ні по світлу, ні по дорогах, ні по чому. Нас поставили перед фактом, Юрій Миколайович, і ставлять кожен раз.
ну, ну то давайте будемо всім боротися,
І цілий рік, і ми про це говоримо.
Давайте проголосуємо за те, що...
а не з оплатою з боргами. Як вже борги є, то їх треба платити. А давайте на першій стадії домовляємося.
Пла- Треба платити. Ну, якщо ми обговорювали, що ці гроші йдуть на нову дорогу, а, а потім роблять з когось дурних, тепер вже все є знято і можна знайти. І не зробиш тепер людину дурною, якщо є знято, і воно не монтується, і кожен це знає. І ми говорили про іншу дорогу. Я приходила два рази, казала, що ми говорили про іншу дорогу. Кого почули? Нікого. Зробили, виходить, де, декого дурними. Тому що я сама особисто вставала і казала, голосуємо, бо все погоджено. А тепер вийшло, що не погоджено. І проплачено, і я помилився, і тепер говориться про те, чому недовіра? Чому недовіра? Бо я за себе говорю, я сюди вкладаю купу свого часу і не люблю, коли мене роблять дурною.
Ви хотіли б, щоб що, якщо з
Все, Михайло Михайлович, я вже те, що хотіла, я вже...
Чекайте, ну кожен має право сказати, що це таке?
дороги, з дороги, ні, з дороги, да, з дороги зняти, ні, то ви б хотіли так, я дивіться, який у вас задум, що значить виходить, якщо надати на нову дорогу, якщо десь щось ми на Білів не будемо, а тоді дамо на садочок.
Нічого, закрийте рота, я... Ну, це...
Сьогодні в Більові теж люди живуть, і сьогодні теж за ту дорогу ми зробили, розумієте?
Ні, ви не зрозуміли.
І між Більовим і Сторожуком теж треба, щоб дорога була. Не ми сьогодні тільки...
Та я за, але її немає той дороги, на яку нову заложили.
Ну, то все. Ну дивіться, я за, але я ще, ну, дивіться, я ще керуюся тим, що так як ви казали, першочергово треба поплатити борги.
Заплатили Зоряна сім'я двісті п'ятдесят тисяч соцвиплат.
Потрошки їх платимо, платимо.
Михайло Михайлович,
І не
Знаєш, вони робили
я не
будемо, не будемо ми ну.
реконструкцію.
проти, щоб платили, но ви тоді сказали, що це нова дорога.
До соціальної допомоги не заплатили.
Нова дорога, то оплатимо.
Ну, нова дорога, тільки ви вже оплатили, тільки ви не оплатили не нову.
Нова дорога, оплатили. Ні, ми оплатили разом спільно з бюджетною комісією.
Та не треба, я це все знаю.
Розумієте? Разом з бюджетною комісією. Я сам не
Там все пише.
Ну, кожного своя ж думка, люди добрі.
оплачую, тому що я знаю, що є до двадцяти тисяч.
Тут є, тут є просто порушення, тому що говорилося і обговорювалося на комісіях зовсім інша дорога, і ми обговорювали її дуже довго і пару разів.
Тебе Зоряна своя.
І відтоді вийшла не та дорога.
Голосували всі без порушень. Ми голосували, так само, якщо вас не було, то голосували без вас. Ви сьогодні один голос, і я один голос, а є ще двадцять шість, я двадцять сім. Так що давайте будемо, і бюджетна комісія складається з шість чоловік сьогодні.
Ну, бюджетну комісію не зібрали.
Якщо Сокол проти, то може бути Коваль за, розумієте? Якщо може хтось проти, ну то давайте не будемо.
Та я не, нікому не кажу, як голосувати, але не зібрали бюджетну комісію.
Ну. І не робіть з того, що...
І це питання не обговорилося. І всі знали, що це питання, е, скажімо так, була дискусія, не було зібрано бюджетної комісії, нема протокола. Значить, вирішили Коваль, Шарапа і я. Я була проти, вони двоє за, і ми без остальних членів комісії виня... прийняли таке рішення, виходить.
От є сьогодні бюджетники, спитайте, чи вони за чи проти.
Але вже, вже проплачено, що питають бюджетній комісії, коли вже проплатили дорогу?
Погоджено з бюджетною комісією.
Я не буду.
То ті, ті дороги роздавав.
Ну, то я дивіться, я бачу, ви тут поставили Конституцію.
Так я ще розробив, але напиши, що ти аванс не платиш, і все,
Юрій Миколайович.
Да.
шістдесят один двісті вісім ми йому маємо
ніхто навіть не буде по тобою дивитися.
Юрій
заплатити, так?
Да?
Миколайович, да я нічого не маю.
Ну, у мене є
І, і
Ну, якщо не
документи на нього.
новостав цьому маємо сельському заплатити, так?
буде діяти тут положення, це ризиковано. Ти подав
Да.
Ні, то його все треба.
А це решта що нічого?
виграв Іванов, прийшов, а робота зроблена.
Все, все треба через Прозоро пускати, просто підготувати людей, це не питання.
Ну, мені ж сказали.
Він більше не приніс документів.
У мене немає.
З тих
Ну
Зарізали її.
е, доріг
буде, ну буде таке саме тендерна пропозиція по,
А воно раніше
миру оце зроблене,
е, по тому харчуванню.
чи пізніше так мало бути.
Ну буде на садик.
Конституції зроблено.
Бо там де, скільки десь до мільйона харчування, дайте, Леся.
Що ми? І що ми будемо?
Треба провести. Прийде, ну що ти зробиш?
Скажете круто.
Ви візьмете на себе таке
Будеш харчувати?
Я не знаю, але я боюся дітей.
зобов'язання, таке порушення?
Знаєш зараз, Юра, я тобі поясню чому.
Там, якщо виникнуть, Зоряна, якісь, не дай Бог, нюанси,
Холодильника купиш, да і що? На колеса.
Знаєш, якось все.
там зразу перевірка.
Ну, то це буде білів, це не роблена робота.
Там виробник, от зараз
Це ви
Да.
елементарно говорити, за це літо е,
По тому, що зроблено, висушить.
білів не зроблена.
Три рази сильніше.
А ці, що зроблені,
Рівненський пивзавод три рази спортив партію.
А оце
сто
Землепорядниками разом, що
Білів, Шевченка.
сорок п'ять,
планує по Голишеві, що Будьонного, це якого Будьонного,
Я так зрозуміла.
а там буде Білощебенева?
Банкову, Терешкова. Що, що?
Білощебенева буде на цих сто сорок п'ять тисяч планується робитися. У Більові.
Це де?
По Білові Шевченка. Чи асфальт?
Ні, під асфальт, асфальт.
А де тут біля Шевченка вулиця? Куди вона пішла, в яку сторону?
Шевченка це центральна.
Це центральна?
Це де школа йде?
Де школа туди далі, до
І наліво сюди.
То вона ж районного
церкви.
А, то туди аж школи.
значення чи ні?
До церкви.
А, ну там калюжі, там да,
Ні, там далі йде.
Там таке калюжі є, да.
але ж там і, і людей живе там декілька тих хат стоїть далі.
А туди в поле до, до церкви.
Це. Основне то до школи ж тут до, до Більові.
На хутір Білів йде, да.
А це туди тими ярами.
Що вона не районна?
Ні, наш.